двадцять восьме жовтня є днем вшанування пам'яті тих, хто боровся за визволення України від нацистської тиранії та пожертвував своїм життям у цій боротьбі. сімдесят дев'ять років тому наша держава боролась з фашистами і втратила щонайменше вісім мільйонів своїх дітей.
Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, як і кожного року, ми вшановуємо пам'ять тих, завдяки кому це стало можливим.
Напередодні цього дня міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан та голова Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василь Самокиш вшанували пам'ять загиблих воїнів на меморіалі військової слави. Парна кількість червоних гвоздик як символ крові, пролитої в боях з німецькими загарбниками. Зараз Україна знову бореться, тільки тепер з рашистами, які використовують ті самі методи, що й фашисти майже вісімдесят років тому. Ветерани Другої світової знову згадують ті страхи війни, що вони відчували багато років тому. Міська влада разом з комітетом ветеранів нашого міста відвідала ветеранів та дітей війни, щоб подарувати їм продуктові пакети.
Это вам и держится, и это вам.
Не надо, оно там держится, что вы.
Все, держитесь.
Всё, спасибо большое.
Важливо пам'ятати та передавати з покоління в покоління історію тих страшних часів. Забуття таких важливих речей приводить до знецінення подвигів як героїв тих часів, так і сьогодення. Тому закликаємо акерманців цінувати та поважати героїв. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.